У Сумах провели в останню путь прикордонника, головного сержанта Владислава Лисянського. Спочатку з захисником України прощалися біля його домівки. Владислав народився 12 жовтня 1997 року в Сумах, закінчив школу номер 12. У 2016 році юнак вирішив стати прикордонником, як і його батько Олексій, який майже 30 років проходить військову службу в прикордонному відомстві, розповів дядько Владислава.
Загинув хлопець, дуже жалко. І життя не прожив, що він бачив у житті нічого. Молодий хлопець, 27 років. Ні після себе, ні діточок, нічого.
А дружина була, да?
Дружина в нього є. Там десь є дружина. Оце таке нас горе настигло. Що ж йому сказати?
Одним словом, солдат бойовий.
Да, загинув хлопець у бою.
Владислав Лисянський проходив службу в одному з підрозділів Сумського прикордонного загону. Згодом пройшов навчання в Головному центрі підготовки особового складу Державної прикордонної служби України. Продовжив службу в іншому прикордонному підрозділі. Повномасштабну війну зустрів в Чернігівській області, повідомив речник Сумського прикордонного загону Роман Ткач. Тоді отримав поранення в руку, але продовжив виконувати бойове завдання.
Давно знаю бойця, з ним починали, ще він прийшов якраз. Я в підрозділ попав, і він попав у 19-му році. Відповідальний, крутий чувак. Як так сталося, не можу навіть представити. Ніколи ні поганого слова, нікого не обіжав. Відповідально відносився до своїх обов'язків. Крутий чувак, одним словом.
Владислав брав участь у контрнаступі на Харківщині, також виконував бойові завдання на Лимано-Куп'янському напрямку, каже сусід загиблого Віктор Ремньов.
Добропорядочная семья. Батька у него это тоже военный, на мытнице где-то там работает. Сын у него учился в универе на военной кафедре. Хотел стать по традиции батька военным. Ну, получилось так, что попал на фронт, на передовую, в Донбасс. Ну, и, как говорится, пришлось трагически отдать жизнь за Украину.
Він мені запам'ятався простим хлопцем з шкільних років. Він тут виростав, тут пішов за прикладом батька на військову службу. І жалко, що такі роки ми втрачаємо таких хлопців.
Добрий хлопчик, завжди здоровався, завжди допоможе.
Царство небесне. Сестричка є, Софійка. От. Він піклувався за неї.
Життя 27-річного Владислава обірвалося 22 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання. У чоловіка залишилися дружина, батьки і сестра, розповіла сусідка Людмила Грицаєнко.
Він був хорошою людиною і з дитинства, і взагалі по житті. Жалко його дуже, що він так погиб. Може б, ну, хто зна, що підірвав, скажуть, на міні. Була в нього жіночка. Ну, як, дитинку вирішили завести після війни. А до війни, думають, це, ну, не повезло. Вони і поженилися так. То лі вони ще війни не було, поженились, ну, я вже не пам'ятаю. Я сусідка, ще пам'ятаю його мальчиком, як він тут м'ячик об стінку бив.
Після прощання вдома воїна відспівали у Свято-Воскресенському соборі та поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.